Днями видання Wall Street Journal повідомило про те, що Сполучені Штати дозволили Україні використовувати ракетні системи залпового вогню «Хаймарс», керовані боєприпаси джі ем ел ер ес та артилерію для нанесення ударів вглиб території Російської Федерації на відстань до сімдесяти кілометрів. Але цей дозвіл не поширюється на можливість використання силами оборони України американських ракет «ATACMS» з дальністю ураження цілей до трьохсот кілометрів. Наша політика щодо заборони використання «ATACMS» або завдання ударів великої дальності всередині Росії не змінилася. Це американське видання цитує високопосадовця адміністрації Байдена. Своєю чергою Україна підтвердила, що Сполучені Штати дозволили обмежене застосування своєї зброї для ударів по російській території. Про це The Guardian повідомив речник президента Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров. З одного боку, ми можемо вітати подібне рішення наших західних партнерів. Мовиться про те, що Україна нарешті отримала можливість нанесення ударів вглиб російської території. Але варто говорити про те, що удари Сили оборони України можуть наносити на відстань до сімдесяти кілометрів. Тішимося, що наразі тилові склади окупантів, мовиться про польові склади з Б К, пункти тимчасової і постійної дислокації особового складу російських окупантів на цій відстані будуть в зоні вогневого контролю Сил оборони України. Але, як завжди, виникає одне маленьке але, але досить вагоме. Справа в тім, що основної проблеми цей дозвіл не знімає. А я нагадаю, основна проблема полягає в тому, що російські окупанти мають можливість фактично без жодних перешкод з боку Сил оборони України тероризувати цивільні українські міста, в першу чергу Харків, в моменті нанесення ударів В К С Російської Федерації з безпечної для себе відстані, це п'ятдесят-сімдесят кілометрів з використанням кабів, так і відповідно нанесення ударів по житловій інфраструктурі Харкова з використанням ракет зенитно-ракетного комплексу С триста. Я нагадаю, його дальність ураження ракет цього зенитно-ракетного комплексу приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілометрів. І відповідно постає питання, Що це Соломонове рішення, а давайте називати речі своїми іменами, не знімає з повістки дня основних проблем для цивільного населення Харкова і Харківської області. Себто по зоною ураження Сил оборони України опиняються як пускові установки для С триста, так і, відповідно, аеродроми В К С Росії в глибинних районах Російської Федерації. Ми не дотягнемося фізично хаймерсами до місць базування як пускових установок, так і, відповідно, російських аеродромів. За інформацією Defense Express, пуск зенитних ракет сорок вісім ен шість по наземних цілях можливий на дальності двісті тридцять кілометрів. Ця ракета та її модернізовані версії мають напівактивну головку самонаведення і відповідної дальності знищення цілей. сто п'ятдесят кілометрів для сорок вісім ен шість, двісті кілометрів для сорок вісім ен шість ем та двісті п'ятдесят кілометрів для сорок вісім ен шість де ем. Вага бойової частини відповідно складає сто сорок п'ять, сто п'ятдесят і сто вісімдесят кілограм відповідно. При цьому досить показовим є той факт, що втрати керування ракетою будуть проходити на висоті близько трьох кілометрів через дальність використання її, а саме дальність ураження більше двохсот кілометрів. Ось чому в більшості випадків застосування ракет сорок вісім ен шість на великій дальності приводить до того, що ракети просто не влучають у конкретний об'єкт. Тобто говорити про те, що зенитні ракети З Р К С триста – це зброя точкової дії, немає жодних підстав. Фактично росіяни тому і використовують ракети С триста, що це є зброя масового терору проти українського населення. Тобто йдеться про фактичний геноцид українського населення з використанням цих видів зенитно-ракетних комплексів. Справа в тім, що ракети до С триста мають бойову частину, яка містить до дев'ятнадцяти тисяч уже готових уламків. Тобто вражаючі елементи. Уявімо собі площа, яка відповідно накривається цими вражаючими елементами. Ефективна боротьба з зенітними ракетами комплексу С триста, якими окупанти тероризують українські міста, потребують наявності комплексу протиракетної оборони. Як я вже говорив, ці ракети летять по аеробалістичній траєкторії. Відповідно, по них можуть працювати або З Р К «Петріот», або, відповідно, франко-італійський САМП-Ті.
Не випадково український президент звертався до країн Заходу з питаннями щодо посилення позиції українського П П О в моменті прикриття неба над Харковом, хоча б дві установки «Петріот». Але, на моє переконання, найбільш доцільним захистом є не перехоплення ракет, а знищення самих пускових установок Р Л С та, відповідно, командних пунктів зенитно-ракетних комплексів. Тобто та сама проблема, яка стоїть у моменті заборони нанесення ударів по території Російської Федерації з використанням атакамсів. І відповідно, що якісно змінити ситуацію на користь української сторони можливо лише за рахунок знищення пускових установок на території Р Ф, а не збивання ракет. Наші стратегічні партнери докладають колосальних зусиль, щоб збільшити нам кількість систем П П О. Але збивати кожну ракету – це фінансово затратно. За інформацією української воєнної розвідки, російські окупанти мають запас в сім тисяч ракет до зенитно-ракетних комплексів С триста. Але ці ракети перебувають на складах довготривалого зберігання уже понад тридцять років, а більшість з них тридцять п'ять і сорок років. Частина російських ракет виявилася несправними, і вони падали на землю без детонації бойової частини. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, ці ракети час утилізувати. Їх близько семи тисяч. Замість того, щоб витрачати кошти на утилізацію, вони просто випускають по нашій території. Якщо порахувати, скільки вони їх використовують, то їм вистачить цих ракет ще на три роки, повідомляли в ГУРМО рік тому. І давайте подивимося на інтенсивність ударів з використанням С триста. До речі, варто говорити, що саме на С триста припадає приблизно до тридцяти відсотків усіх засобів ураження, якими тероризують українську територію. Тому не випадково окупанти посилюють обстріли українських і позицій, і, відповідно, житлової інфраструктури саме з використанням цих комплексів. Але мовиться про те, що окупантам катастрофічно не вистачає пускових установок. Ще у дві тисячі двадцять другому році фінське видання повідомляло з посиланням на супутникові знімки, що протягом лютого-серпня дві тисячі двадцять другого року Росія змушена була зняти з бойового чергування чотири з чотирнадцяти батарей З Р К С триста, які забезпечували протиповітряну оборону Санкт-Петербурга.
Причому, за даними фінських аналітиків, ці чотири батареї З Р К окупанти направили саме для обстрілів України. Аналітики видання повідомляли про те, що зняли батареї, які стояли на бойовому чергуванні п'ятисотого та тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого зенитно-ракетних полків Західного військового округу. Зокрема, зі стартових позицій п'ятисотого полку зняли дві батареї з запасом ракет та пусковими установками від дванадцяти машин з пусковими установками та мінімум сто двадцять ракет, які були вивезені ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Зенітні ракети та пускові установки полку тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого вивозилися частково у липні, частково у вересні дві тисячі двадцять другого року. Але примітно те, що, перекидаючи пускові установки С триста з Ленінградської області для обстрілів України, окупанти тим самим ослаблюють протиповітряну оборону свого західного флангу, зокрема на кордонах з Фінляндією, яка, до речі, є вже членом НАТО. Погодьтеся, вельмишановна поглядацька аудиторія, досить показовий момент. От саме це і підтверджує мою версію і теорію про те, що бити треба виключно по пускових установках, бо їх обмежена кількість, а не боротися з кожною ракетою. І зверну увагу на те, що всі країни НАТО наразі можуть виробляти всього лише тисячу ракет до систем «Петріот» на рік. Нагадаю, НАТО офіційно оголосило про намір відділу закупівель надати підтримку ініціативі країнам-членам закупити, тільки закупити, це ініціатива на цей рік, тисячу ракет до зенитно-ракетного комплексу «Петріот». Контракт має бути виконаний спільним підприємством. Наразі країни НАТО здатні виробляти до п'ятисот ракет до систем «Петріот». Тобто давайте говорити про те, що вже є дисбаланс у кількості ракет, які є на озброєнні країни-окупанта, я нагадаю, їх більше семи тисяч, і відповідна кількістю ракет до систем П П О «Петріот», які можуть передати українській стороні наші західні партнери, навіть якщо вони будуть передавати всі тисячу ракет на рік, цього все одно буде недостатньо, бо кількість С триста, тільки С триста, є ще калібри, кінжали, онікси та інша залізяча, яке летить на українські голови.
Плюс, давайте говорити про те, що вартість ракет «Петріот» досить висока у співвідношенні навіть з ракетами «ATACMS», якими б ми мали можливість вражати пускові установки С триста або військові аеродроми, відповідно, в глибинних районах Російської Федерації. Підсумовуючи, хотів би зауважити, що подібні половинчаті рішення, на жаль, не вирішують, я ще раз, і не знімають проблему ракетного терору російських окупантів. Змушений констатувати, що, на жаль, і в подальшому російські окупанти саме через подібні соломонові рішення наших стратегічних партнерів будуть мати можливість наносити удари по території України. Ну і наостанок я нагадаю, що вже раніше повідомляли, що Німеччина дозволяє Україні бити по цілях на території Росії німецькою зброєю, але знов є певні обмеження. Своєю чергою генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що союзникам потрібно переглянути обмеження на заборону Україні бити по Російській Федерації західною зброєю на тлі прикордонних боїв на Харківщині. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.